Сховатись від смутку і порожнечі, ми говоримо про дріб'язкові речі. Так світанок розмінюється на вечір. Опадає пітьма під вагою зливи, кожен злочин обтяжується мотивом, кожен з нас замовкає про особливе. Темнота спонукає себе картати, пам'ять знає навпомацки кожен кратер. Врешті-решт, ми усі мовчимо про втрати. Мовчимо про все непідвладне мові, гарячково розставлені розділові, не промовлені вчасно слова любові. Про утрачений рай і своє вигнання, і з дитинства, можливо, чи то зі спальні, де не чутно ні стогону, ні мовчання. Про змарнований час, що крізь пальці лине, і якщо перевести в пісок години, ми б йшли через дюни, мов бедуїни. Те, про що говорити, не стане сили, у пітьми проступає волоссям сивим і виводить.